Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ви чули, яку зраду зараз розганяє голова АРМА Олена Дума? За підсумками триденної перевірки ефективності управління мережею АЗС Глуско, вона підсумувала, що Глуско управляється неефективно і спричиняє значні втрати для держбюджету. Таке враження, що Медведчук знову в Україні, зокрема в ОП, і роздає вказівки. Зазирнувши за лаштунки, бачимо неймовірне: Дума планує повернути АЗС під контроль Віктора Медведчука. Про це пише журналіст-розслідувач Любов Величко. Як так, спитаєте ви? Все просто. Спочатку Кабмін в примусовому порядку передав заправки Глуско ТОВ «Нафтогаз Ойл Трейдинг». На той момент АЗС не працювали майже півтора року. За цей час з'явився мішок боргів, зарплати, податки, оренда землі та приміщень. Словом, не об'єкт для управління, а казка. Щоб повернути пацієнта до життя, довелося вбухати в нього 60 мільйонів гривень. Причому місяць за місяцем кишенькові медведчуківські керівники в структурі компанії Глуско ігнорували вказівки управителя. Замість працювати проїдали залишкові кошти на рахунках АЗС і не робили нічого для бізнесу. Частина АЗС простоювали, а інші віддали в оренду ОККО і ВОГ. А тому працювали під іншими брендами. А якщо ти управитель, але не контролюєш керівника на АЗС, які ти можеш мати доходи? 6 місяців судів пішло в управителя на те, щоб поставити адекватних керівників на АЗС. Хоча тодішній голова АРМА Дмитро Жоранович міг змінити неслухняний менеджмент за один день своїм наказом, але не зробив цього. Чому це вигідно Медведчуку, якщо заарештоване майно не приносить прибутку, а занепадає? Це аргумент для суду, щоб скасувати арешт на майно. Мовляв, просто забороніть відчужувати майно, а ми будемо і далі заробляти гроші. Саме над скасуванням арешту зараз і працює новий кіпрський власник Глуско Олександр Александрас у британських арбітражах. За логікою речей, Дума мала почати службове розслідування щодо роботи тодішнього очільника АРМА Дмитра Журавовича, який зараз повернувся на попередню посаду голови харківської філії АРМА, який палець о палець не вдарив, щоб звільнити медведчуківських менеджерів. Натомість Дума прислуговує інтересам регіоналів і публічно звинувачує в усіх бідах управителя. Щоб прибрати його, і медведчуківські менеджери змогли тріумфально повернутися у свої крісла. Як вам такий хід? Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.